Привіт, я Орина, я досі хворію на рак крові і ділюся з вами тим, що я відчуваю під час хвороби, лікування і загалом. Сьогодні б я хотіла поділитися своїм апдейтом. Я була вранці в лікарні і така я веселенька, неспроста. Я вирішила, що час поговорити з лікаркою е, серйозно про якісь більші перспективи, тобто про прогнози, про те, що ще вони збираються пробувати, про те, чи я, в принципі, хочу сама це пробувати, тому що там ще є якісь е, е, ліки, ну, ліки, е, хіміотерапія, яку вони ще не спробували, це якась, не знаю, сто десята, <laughs> добре, не сто десята, сьома хіміотерапія, е, яку вони пробують. Ну, ясно, що з кожною спробою шанси там дуже зменшуються взагалі вплинути якось на хворобу, я вже не кажу про те, щоб вилікувати. То просто я не робот, реально, і мені ці побічні ефекти супер заважають. Я лежу в ліжку, блюю, почуваюсь дуже погано. Ну, це якби зовсім не те життя, яке хочеться жити. Хоча, звичайно, знаходяться люди, які кажуть, ну, це теж ж класно, подивись, сонце світить. Come on! Ну, блін, це, це не те, що я хочу. І я би хотіла з лікаркою поговорити саме про те, ну, спробувати знайти оце якесь, цю серединку, коли я ще можу це витримати, і життя ще мені приносить задоволення. І, ну так, але це, звичайно, це завжди треба маневрувати між довжиною життя і якістю життя. І часто там кажуть, ну, він прожив ще два роки. Ну, питання, як він прожив ці два роки, чи він взагалі міг робити те, що він хоче, те, для чого він живе. Ну і, власне,